Чому я не рекламую БАДи і втрачаю на цьому реальні гроші? Адже люди реально пропонують заплатити за рекламу і регулярно пишуть мені в Інстаграм, так як коли інформація звучить від лікаря, то, звісно, є шанс, що продажі зростають. Але, друзі, репутація понад усе. Я не рекламую БАДи, тому що не вірю в їхню ефективність. Швидше за все, вони не нашкодять, але і не допоможуть точно. Я за те, щоб розібратися в медичному стані. Якщо пацієнта щось турбує, або взяти людину, чи хронічна втома, чи випадіння волосся, чи поганий стан шкіри, то цьому є конкретний медичний діагноз. І якщо в людини хронічна втома, порушення сну, то, можливо, почати варто з психіатра, з психолога і виключити депресію, а не заліковувати це БАДами, тому що ми тільки втратимо час, не отримавши нормальний діагноз. БАДи не проходять клінічні випробування, тобто фактично я можу завтра почати виготовлення БАДів, назбирати карпатської полуниці, засушити її, описати, що вона володіє такими-то властивостями, і все. Мені навіть постійно в Дірект приходить реклама: купляйте обладнання, займайтесь виготовленням БАДів. Ніяких медичних клінічних досліджень і перевірка ефективності. Так, швидше за все, вони не нашкодять, хоча потенційний ризик є. Але й великого сенсу я в них не бачу. Тому, будь ласка, сприймайте цю інформацію правильно. Я не рекламую БАДи, тому що репутація для мене важливіша. А що ви думаєте про цю тему? Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі.